Всім привіт-привіт! Ми на дачі. Я дуже-дуже захворіла. Ще досі хворію. Походу, у мене грип. Самий останній, який там є, дуже важкій формі хворіла. 5 днів температури 38, але зараз мені вже легше. Залишився в мене кашель, горло ще трохи в мене. Але це все таке. Сьогодні така класна погода. Сьогодні 8 березня. Всіх жінок вітаю, і ми вирвалися на дачу. Лише по тій причині, бо хочу подивитися, чи цвітуть, чи не цвітуть крокуси, і де вони в мене є, бо я просто не пам'ятаю, де їх посадила. Крокусів ще не цвітуть в мене, але принаймні я вже бачу, що ось, бачите, травичка де тут. Коротше, ось тут є, зараз я її покажу поближче. Що вони такі вилізли. Зараз вам покажу. Ось. Повилазили. Крокуси повилазили, маю надію. І ось, що вони покажуть свою красу. Хотілося б, щоб вони показали, як вони цвітуть. Але щось вони не дуже це хочуть показувати. Зараз гляну, що тут. Ой, нос забитий. Так. Тут якраз я хлопців попросила, щоб вони мені мішки забрали. І ось деякі, бачите, ось повилазили вони. Ну, квіточок немає. Я в своїй голові намалювала, що я зараз приїду, а у мене тут все в крокусах. А ні, нема такої картини. Нема такої картини, Оля, що ти собі там намалювала? Але я то так сумувала за тим селом. Ми взагалі хотіли би приїхати попрацювати, але реально після болячок сил просто немає. Ой, яка тут краса. Але маю надію, що то село мене хоч трохи зцілить. До речі, ми їхали, і ось тут на початку нашої вулиці загорілися кушарі, і трохи там берег згорів, згоріли у людей забор, хати там немає, але щоб була би хата, і хата б загорілася. Наскільки важливо не палити оце все сухе, хто того не розуміє ще. Так, ну ось такі справи.
Коротше кажучи, я думала, зараз приїду, в мене тут ціла поляна крокусів, але, як бачите, крокусів немає, нема поляни крокусів. Там повилазили де-не-де невеличкі такі оці хвостики, але самих квіточок немає. І мені дуже цікаво, чи взагалі в цьому році вони будуть цвісти, а може і не будуть цвісти, можливо, вже аж на наступний рік. Ой, ось це таке. Але я бачу там вдалині, що повилазили в мене тюльпанчики.
Немає.
Коротше, <laughs> працювати нема можливості. Да, пан?
Да. Нема.
Нема. То ми просто то сидимо, насолоджуємося життям.
Нема сил.
Коротше кажучи, сил немає, реально. Болячка така, що нас підкосило всіх, накрило всіх. То змушені ще, мабуть, тиждень відходити. Це тако добряче, я так думаю, да?
Угу.
Так, а я хочу піти показати, бо поки сиділа тут на лавочці, побачила вдалині, що вилізли тюльпанчики. Ці тюльпанчики я купила в Амстердамі. З Амстердаму привезла того року. Ось, дивіться, які хальосінькі. Вони тут такі красиві. Клас! Це виходить один сорт, бо я ж їх кубками садила, а це інші, бо ось інші ось ще вилазять. А ще вмалися в мене десь тут такі малючки. О, та тут іще тюльпанів, Діма. Тут ще вилазять і вилазять. Одні, коротше, я купила. Чи може я всі там купила, я вже й не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, з Нідерландів це 100%. Хух, на сонці жарко. Хочеться роздіться чогось. Так, в мене кофта. Зараз спробую зняти курточку, чи буде мені не холодно. Так, а в мене там, де ще були тюльпанчики, такі вони полосатенькі, рябисті. Я дуже хочу, щоб вони у мене повилазили, бо я їх ось тут садила той рік. Але то вони, знаєте, вже не по сезону, якби були посаджені, але вони цвіли. То мені тепер цікаво, де вони. Чи є вони тут, чи нема, чи я їх десь пересадила, бо я можу їх і пересадити і забути. То все про мене. Ой, ну тут так гарно вони ось густенько, густенько посходили. Просто я то роблю, пересаджую, а потім і не пам'ятаю, де, куди і що пересадила.
Так. Тут мені оцю ще лінію треба буде по квітничку доробити. Я оті вушка там викопаю, а сюди досаджу. Вушка, вушка. Ой, а земля суха, як порох. Та. Трояндочка моя красунечка, надо гарненько її теж тут буде почистити. Тут два кущика, три кущика даже бачу. А тут так цікаво, що тут одна півонія теж я купила в Нідерландах. Вона ще не цвіла. То мені просто цікаво, хочу побачити, яка вона. Так. Так, так, так. Ой, нос в мене вже все геть. Того. Нос у мене накрився. Вже я дихаю ротом. Так, а це в мене отут ще троянди такий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 кущів на цьому. Ну, коротше, треба щось то придумати. Мені кажеться, тісновато як-то для них. Полюбе треба буде пересаджувати щось звідси. Так. То що тут таке в мене растет непонятне? Непонятне. Так. Тик, теререря. Так, а тут що? Тюльпанчики тоді виднілися, вони хоч би не померзли вони. Ну, ось я бачу тут. Ось, манюнькі. Ось воно як густо посходили, посходили. Так, почистили трохи дерева. Не планували, але, як кажуть, без роботи сидіти не можемо. То бистренько ще дочистили всі деревця. Ось отака вийшла в нас картина після обрізки. Але наразі дерева вже готові до того, щоб можна буде через тиждень під'їхати і покропити їх. Ну і все. Це такий швидкий наїзд на дачу.
Маю надію, що через тиждень ми вже будемо себе почувати більш здоровішими, буде більше сил, та вже будемо далі працювати і, як то кажуть, повноцінно відкривати вже дачний сезон. Так, все, на цьому кажу всім па-па, до нових відео.